Чому токенізована нерухомість одна з найпривабливіших на сьогоднішній день.
На що ми можемо розраховувати?
Але цікаво те, що через 5 років ваша інвестиція вже перетворилася.
Як працюють гроші і що вони можуть нам принести, як то кажуть, коли ми спимо.
Для чого люди в принципі інвестують і чому люди не інвестують? Можна купити нерухомість навіть за $100.
Тобто ніша дуже цікава, ніша високоприбуткова, ніша надійна, можна сказати, більш надійна.
Зрозуміти, чому все більше і більше людей інвестують туди гроші.
І що ж це за така токенізована, оцифрована нерухомість? Чому вона має стільки плюсів і чому вона настільки вигідна? Будучи гравцем на ринку, тобто купляючи якийсь актив компанії оцифрованої нерухомості, тобто ви не переплачуєте мінімум 5 посередникам, розумієте?
Зараз подивимось, як це вже вживу працює в світі, які є компанії, яку вони обіцяють дохідність. А сьогодні вже сума зібрана. І, тобто об'єкт був проданий за 2 дні. От що таке токенізована нерухомість. Як наш стратегічний партнер. І сьогодні в нас буде можливість поспілкуватися із засновником цієї міжнародної компанії.
Як до вас прийшла ідея створення компанії з оцифрованою нерухомістю?
Получився такий досить цікавий симбіоз. Наша бізнес-модель, вона максимально, я би сказав, прозора, і ми показуємо людям, от за рахунок цього у нас така дохідність, за рахунок цього у нас така дохідність, так?
Завдяки чому росте оцих 25%, що ви говорили, перший місяць 25%?
А по факту це вже серйозний міжнародний бізнес, який, в основі якого лежить нерухомість.
Як вийти на перший місяць на чек там від $1000, як гармонійно розвиватися і використовувати на це годину 2-3 в день. Які ж питання цікавлять людей, які починають даний напрямок? Ви вже можете цей досвід використати завтра і отримати вже перші результати.